Друзі, всім привіт! Звати мене Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це Renault Grand Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К. Дуже простий та надійний двигун цього автомобіля. Автомобіль у нас йде семимісний, на дуже хорошій комплектації. Трошки розкажу вам по комплектації. Присутні у нас лінзовані фари, також у нас присутні складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, датчик світла, датчик дощу. Цей автомобіль від приватної особи. В даний пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч, присутня вся сервісна історія. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Зразу фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду. Цей автомобільчик стоїть, стоять у нас дуже, дуже гарна резина шістнадцятого радіусу. Подивіться, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять у нас резина. Ніяких сколів, подряпин по автомобілю взагалі немає. По автомобілю присутні два косметичні підкраси, б'ються в районі сто вісімдесят — двісті п'ятдесят мікрон. Пізніше вам покажу також товщиноміром по підкрасах цей автомобіль. Ось такий він по лівій стороні, ніяких подряпин, сколів, царапин немає. Вся резина по автомобілю одинакова, вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. Підігрів дзеркал у нас присутній, складання, дублюючі поворотники по автомобілю. Ось такий у нас автомобільчик. По задній частині також ніяких подряпин, сколів, царапин немає. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Є, що приїжджають автомобілі і запотівають стопи. Потрібно потім або замінювати стоп. Тут все в гарному стані. Також всі логотипи Scenic, ді сі і. Також вся екологія, друзі, автомобіля на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав, ніхто нічого не шив. Також заднє стекло у нас іде з підігрівчиком. По вікнах, ще раз нагадаю, всій автомобіль рідній. Також по документах цей автомобіль по швейцарському техпаспорту дві тисячі тринадцятий рік. Також автомобіль розмитнений дві тисячі тринадцятим роком і буде перша постановка на облік цього автомобіля дві тисячі тринадцятий рік. Друзі, також не забувайте підписатися на мій YouTube канал, Viber групу. Viber групу буде посилання під цим відео. Також ви можете переглянути повністю всю інформацію, які прямують автомобілі, які є в мене в наявності. Дуже вже багато доставив людям автомобілів під дім. Також не забувайте, що є у нас послуга доставки автомобілів під дім. Це вже все більш детально по телефоні. Так, трошки заговорився, але нічого страшного, показую вам по правій стороні, також, як ви бачите. Подивіться, автомобіль просто дзеркало. Ніяких робіт по автомобілю не проводилося. По приїзду в Україну я замінив масло в двигуні, масляний фільтр, топливний фільтр. Новому власнику взагалі нічого не потрібно робити. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає, сідати і кататися. Цей автомобіль, друзі, дуже економічний. Розхід палива чотири — чотири і п'ять літра на сто кілометрів. Хто знає за ці двигуни один і п'ять дизель, що вони є дуже економічні, надійні, прості в обслуговуванні. Так, показую вам з такого ракурсу, також ніяких подряпин, царапин по автомобілю немає. Покажу вам ще трошки тормозну систему спереді, справа. Подивіться, ідеальна тормозна система. Ніяких тормозних, тормозних блінів, колодок, нічого не потрібно замінювати.
Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. А зараз я вам покажу його товщиномір. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. сто дев'ятнадцять оригінал, сто тридцять вісім оригінал, сто двадцять сім оригінал. Крила, як ви знаєте, спереді йдуть у нас пластмасою. Також дверочка сто сорок вісім оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто сорок чотири оригінал, сто тридцять один оригінал. Ось це крило у нас підкрашувалося, сто п'ятдесят два, можливо, сто сорок два, воно вже б'ється зверху в оригіналі. Тут оригінал сто тридцять. Ні, друзі, помиляюся, це крило в рідній фарбі. Так, проб'ємо дах у нас. сто один оригінал, сто оригінал, стіючка сто тринадцять оригінал. Задня кришка багажнику сто дванадцять оригінал, сто двадцять шість оригінал, двісті вісімдесят чотири, триста вісімдесят три, просто перекрас. Можливо, була якась подряпина, царапина, це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Як ви знаєте, щоб їм в Швейцарії пройти техогляд, вони, вони повинні підфарбувати. Щоб їм пройти техогляд, техогляд, їм підтріб-, потрібно підфарбовувати автомобіль, бо вони не зможуть пройти техогляду. Так, сто п'ять оригінал, дев'яносто шість і два оригінал, дев'яносто п'ять і дев'ять оригінал, дев'яносто вісім і дев'ять оригінал. І ось ця дверочка у нас також підлакована, сто шістдесят дев'ять мікрон, двісті. Можливо, фарбували заднє праве крило і зробили напил на цю дверочку. Нічого страшного немає, автомобіль не новий, ви повинні це розуміти. сто тридцять чотири дверочка пасажирська оригінал, сто сорок два оригінал, сто сорок один оригінал, вісімдесят п'ять і шість оригінал. Друзі, по фарах. Спереді автомобіль своєрідній. Ще раз нагадаю, підфарбоване заднє праве крило і задня права дверочка. Нічого страшного немає, приїжджають автомобілі зараз і дві тисячі сімнадцятих років є підлакування по кузову взагалі. Я в цю, я в цьому страшного нічого не бачу. Головне, щоб автомобіль був з чесним та перевіреним пробігом, щоб був технічно справний, це саме головне. Так, перейдемося до салону, буду вам його показувати, показувати поступово по салоні. Так, ось в такому стані дверна карта водія. Присутні у нас чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Ось в такому двер-, ось в такому стані дверна карта гарному. Також по пройомах ремні, де ремнем безпеки не побито, не почухрано. Є ще автомобілі приїжджають і ремень безпеки кидають, потім ці пройоми фарбують. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав.
Ось в такому стані у нас кермо. Кермо у нас перешивалося, зразу вам скажу, бо було, було, були потертості по кермі. Можливо, автомобіль їздив по, міст, по місту. Також ще раз нагадаю, шестиступенева механічна коробка передач. Така у нас вже йде новіша мультимедіа. Тут такий у нас екранчик, хто знає в сценіках, старт-стоп у нас присутній, регулювання музикою, регулювання світлом, тут також у нас регулювання світлом, дефлектори бокові. Також круїз-контроль, кондиціонер. Кондиціонер по автомобілі заправлений. Ось в такому стані сидіння водія. Воно також в гарному відносно стану, стані на свій пробіг. Також присутні у нас оригінальні коврики, в такому стані у нас педалька. Друзі, показую по автомобілю все чесно відкрито. Можливо, якщо є якісь дрібні нюанс, нюанси, зразу вам кажу, що є дрібні нюанси. Автомобіль не зі салону, не новий, ви це повинні розуміти. Так, також по ззаді, по прийомах також все в гарному стані. Також в такому дверному, дверна карта в такому стані, як ви бачите на відео. Ніяких потертостей, подертостей немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Дуже багато місця в автомобілі. Під ковриками також все гарно, чистенько. Є у нас по автомобілю. Також стеля автомобіля не прокурена. Автомобілі не курили, тварин не возили. Я рахую, що дуже хороший стан цього автомобіля на свої роки. Автомобілю практично вже чотирнадцять років. Так, показую вам по задній частині також. Ніяких подряпин, царапин по автомобілю також немає взаді. Також сидіння у нас відкидається, складається. Ззаді сидіння просто як нові. Також по болтиках, по кришці багажнику ніхто нічого не знімав, не крутив. Ось в такому все воно в стані. Також задня обшивка кришки багажнику також не зацарапана, не подерта, не потерта. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки немає. Це швейцарський автомобіль, не путайте також ні зі Швецією, ні з Норвегією, де все приїжджають. Всі більшість автомобілів приїжджають ржаві. Я тільки займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Так, показую вам задню праву дверну карту. В такому вона стані, як ви бачите. Ніяких також подряпин, сколів, зауважень немає. Також по прийомчиках все в гарному стані. Автомобіль дуже місткий, ще раз нагадаю. Комфортний, економний, все, що треба. Так, перейдемося до дверної карти пасажира. Ось в такому вона стані. Дуже гарний та збережений також стан автомобіля. Зразу показую вам сервісну історію автомобіля. Дуже багато всяких різних паперів, інформації про автомобіль. Можете собі зафіксувати, поперекладати через Google перекладач. Усі гаражі можна також знайти на Google, на Google картах в інтернеті. Дуже багато всіх різних паперів, митна декларація про автомобіль, техпаспорт.
Все присутнє. Якщо ви купляєте цей автомобіль, ми робимо на вас договір купівлі-продажу і вже доставляємо вам цей автомобіль під дім з договором купівлі-продажу, або ви приїжджаєте, ми робимо на місці документи тут, і ви щасливо їдете додому. Так, зараз я цей автомобіль заведу, покажу, як працює двигун, що ніяких помилок, чеків по двигуні немає. Так, автомобіль ми заводимо. Ніяких помилок, чеків по автомобілю взагалі немає. двісті двадцять сім тисяч пробігу, друзі. Так. Ось в такому стані у нас важіль коробки передач. Також без затертості, без потертості. Двигунчик працює чітко, рівненько. Вибираємо, можна собі підключатися до Bluetooth, є тут заводський Bluetooth, можна собі говорити по телефону, підключатися. Є у нас мікрофончик, можна прослуховувати музику. Так. Покажу вам його зараз під капотом цей автомобіль. Підкапотний простір. Двигунчик, як ви чуєте, працює рівненько, гарно, без посторонніх шумів, звуків. Зараз. О. Ось такий, друзі, двигунчик у нас. Ніяких потьоків масла, запотівань по двигуну немає. Що по турбіні, що по сажому фільтру. Також антифриз наш чистенький по автомобілю. Двигунчик працює просто як швейцарські часи. Друзі, кого зацікавить дан... кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Мене звати Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Всім дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім мирного неба, всім па-па.